Вас було заарештовано на митниці в Нью-Йорку. Коли ви намагалися провести в своєму авто 40 кілограмів героїну? Ви визнаєте цей факт? Так. Підтверджується. Я просив випробувати мене детектором брехні, тому що я говорю правду. Ви стверджуєте, що не займаєтеся контрабандою наркотиків? Ні. Я не контрабандист. Підтверджується. На кого ви працюєте? За завданням контррозвідки моєї країни. Я прибув до Америки з особливою місією. З якою місією? Мій шеф наказав мені доправити в штати цей героїн. Уся відповідальність лягає на нього одного. Я не винен.